Клас. Ой, тьох, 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 соловей співає. О, тепер буде ця пісня в голові крутиться. Всю природу до гніздечка кличе. О, тут я колись фотографувала себе біля цих кущиків. Сирені вже відцвіли. Ну, я брала селфі-палку, зараз я не по палкам. <laughs> Не ношусь з ними. Якось палки відійшли на другий план. Ой, отут ще квітне. Да, я чую, як ти співаєш, молодець. Звеселяй мене, звеселяй. Бачите, трошечки вже відцвітає. Ай, тьох, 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 соловей співай. О, треба запросити артистів з нашої національної опери і заспівати разом. Взяти закусон хороший і заспівати. Ото буде треш, ото буде контент, да? <laughs>